Всім доброго дня. Заїхав до мене Славко і Володя Лисанські з Молодятина. Хто їх знає. Заїхали такими двома кобилами, підобрали собі гарну пару кобилів. Ця, що справа, то вона була у Фараона, то сьогодні двадцять один день, як ми її парували фараоном. А та, що зліва, що зараз будемо бачити, до Добрині приїхала, може буде, може буде палитися. Якщо буде палитися, будемо, будемо крити її Добриню. Отакі є дві, дві кобилі. Кобили робочі, такі якраз під роботу ідеальний варіант. І така є лошечка. Ця лошечка по Гермесу. Її десь в середньому зараз буде місяць має бути, так?
Три неділі зараз.
А?
вісімнадцятого буде місяць.
Ну, я кажу місяць, бо, наприклад, якщо беремо двадцять один день і від сьомого днини, як ти у мене був, сім плюс двадцять один, маємо двадцять вісім. Ну, в середньому е, буде зараз її місяць часу. Дочка, дочка Гермеса. Отака є лошечка. Шлеї нові. Де купував шлеї?
Та я заказував фото.
У Косові? Шили тобі в Косові, так? <clears throat> А ти хотів тут, аби ззаді були прыжки, аби підкигати?
Коротше, взагалі не таке, як мало бути на відео.
Я зрозумів, щоб один другого не зрозуміли. Ця зліва кожен день працює. Славко працює в лісі. І кобила, я вам хочу сказати, хоч кожен день їздить до лісу, але кобила тримається, добре виглядає. Якщо людина дає зерна, хоч їхати, хоч не їхати, воно нормально тримається. Тримається в тілі. Отакі дві кобили. То не їдеш ніде.
Буду вже їхати, пару раз їхати.
Славко, за рахунок того, що вона була жеребна, купив ще був собі жеребця, щоб, щоб не їздити жеребну кобилу. Але в середньому, е, в загальному то хлопці їдуть, але може в лісі, бо як треба в лісі десь потиснути, щоб нічого не було. Е, але в середньому вже...
Дається, дається файного жеребця, ти хочеш, знаєш, би то вийшло.
Так, але в загальному е, тако вже переважно е, по практиці то кажуть, що добре їхати кобилу, коли вона жеребна, знаєш.
Наїхала, на сіно возила, все, що, знаєш, ну, але до лісу не їхала.
Угу. Так, бо десь у лісі Десь треба.
То ліс не порівняти з городом та й з сіном.
Та, та. Е, бо десь як колесо впаде в яму, чи заїдеш у болото, то там треба, аби коні притискалися. І би не пошкодило. І зараз ми будемо вам це все показувати. Ця справа крита фараоном, та ще не жеребна і не каже Славко, що вроді, вроді вона зараз прийшла в охоту. Але я зараз візьму Добриню і прийду і буду це все бачити. Ти знаєш, вже рахуй, вже осінь і зараз холодно вже на, на дворі, а все рівно мушка є і вони хвостами, ногами, хвостами махають, бо така мушка, що сильно кус, ну, кусюча. Ось такі у нас, такі то у нас справи. Зачепив я на Добриню чеколоми. І зараз буду бачити, чи він буде краще себе поводити, чи буде мене тягнути за собою повністю. О, так. Оце багато е, легше управляти в чеколомах, але просто він це бере в рот і це все.
Ходи. Зараз я навколо обійду. Буду вийти, що робить. Бажай, воно може. Бажай, бо та, то і та, і та може вдарити.
Ну, ну.
Дивись, він він це зло.
Ти подивись, який він має маси, який він жвавий.
Ну?
Це понятно, що і овес є тут, свою долю додає.
Ні, ну воно все своє робить, знаєш, але ви, він гуляє, бо то в неї є, він дуріє, знаєш.
Так? Ну, і нічого не дістав.
Так. Пожаль, він може пити. Е, приїхали кобили, ми це усе всі роздивили.
Фу на тебе. Фу. Таке не файне.
Одна не палиться, одна, ну, ні одна, ні друга не палиться, бо то одна, що фараоном крита, а другу хотіли спарувати Славко з Володю. То не палиться ні одна, ні друга. Зараз це заводимо до стайни і хочу вам показати, сісти е, з хлопцями ще на воза і проїхатися, проїхатися хлопцям на оцими кобилами, як вони, які в нас є коні в Молодятині. Не у нас в Молодятині сусіднє село, але вони межуються, е, межуються з Печеніжином. Їх е, тато сам, сам з Печеніжина, е, їх діду тут недалеко від мене е, жив. І от такі справи. Є! Поставив я. Пр, пр. Стань, ходи сюди. Пр. Поставив я ще коломи. Е, багато краще він мене чує. Можна його зупинити. Бо як поклав був ланцюжок, е, запихав у рот, то погано. А на щеколомах багато удобніше з ним, ним управляти. Заводжу його до стайни. Зараз включу, як вже буду їхати кобилами до берега. Він нервує.
Рр. Рр. Оп. Все, йдемо на місце. Є. Рр. О, рр. Пішли, пішли. Заспокій. Рр. Рр. Так, ну, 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 цього не треба. Рр. Рр. Пішли. Рр. Рр. Пішли, пішли. Отака у нас справа. Ця, що справа, це по фараону, ще раз нагадую, вона була крита. А ця, що зліва, у нас зараз такий якийсь... Коротше, у Славка був жеребець і двохрічний, і він з нею їздив у парі і нічого не, кобила ніяк не проявляє охоту. Зараз Славко думає уколоти її укол і зробити, ну так, визвати, визвати охоту уколом спеціальним, що визиває охоту. Але може у кого була така ситуація, що, наприклад, кобила чогось не, не, не палиться і не приходить у охоту. Хто може таке, мов, по практиці, напишіть в коментарях, що воно може бути, чого кобила не, не приходить у охоту, не хоче жеребця. Ще раз нагадую, вона їздила в парі з двохрічним жеребцем і не показувала, і вже Славко другий раз до мене приїжджає. Сама вона не, не хоче. Зараз попробуємо уколом, чи це правильно, чи ні. Мені цікаво, може хто що знає, би підказати в цій ситуації. Ще раз нагадую, лошичка, місяць лошиці, вона є по Гермесу. Кобила е, сьогодні двадцять один день е, після того, коли Славко приїжджав до мене е, до Фараона, то кобила зараз не стоїть, е, бо я попробував Добринів, бо Фараон пасеться в електропастусі. І така ситуація, що зараз не показує, е, пройде ще три тижні і треба зробити буде У З Д, і тоді буде видно, чи вона жеребна, чи не жеребна. Вона була, ти був у мене сьомий, наприклад, восьмий був, так?
Восьмий. Восьмий, десятий, дванадцятий.
І ще через день. Восьмий, десятий і дванадцятий, то вона вже <clears throat> на дванадцятий день вже не стояла.
Але що буде, якщо буде, на другий рік покажемо. <laughs> Та й У З Д покаже, та, У З Д, У З Д воно покаже.
Я покажу.
І ще одно, Славко спеціально робив її ці кобилі У З Д, може десь чи й мила, чи щось туди-сюди, чи то вона не жеребна, що У З Д показало, але чогось не приходить у охоту. Щось може хто знає, підкажіть. Та й зараз проїдемося. Я люблю, як то кобили. Чекайте, котрок був на змаганнях? Ця справа колись брала участь у змаганнях.
Перше місце було він вже теж у парі.
Третє. Третє.
Яке?
Третє, третє місце, третє місце в парі.
Третє. Третє.
А чекай, що в тебе ще було тут?
А то з баник був у парі вже.
А, з Пизбеник. Оця кобила, що справа. А ця зліва ще на змаганнях не була, але буде.
Буде.
<laughs> У нас десь два місяці часу не було води у річці. Зараз пішов, слава Богу, дощик, і вже вода появилась. Це в тебе ще на букшях, так? Підшипників нема. Отак у нас колись було на, на букшях просто снасті, і букші виточували. Так у нас є, що ще хто хлопці деякі їздять по таким варіантам. Зараз це ми їдемо, є і штильвага, але зараз кобили йдуть на, на вазі. І що воно робить? Дивіться, хто, хто розуміє, наприклад, все рівно, хоч, хоч ця кобила, що зліва, вона йде скоріше, але груз розподіляється одинаково. А так, якби було на мертвих гаках, то ця, що скоріше йде, ви розумієте, про що йде мова, то вона би, вона би, вона би тягнула. Вона би е, тягнула е, фіру сама, а в тої би просто так по сторонки би хльопнула.
Тут є правда, вага це є правда.
Вага та, вага не дасть брехати. <laughs> Хлопці заїздять ще до свого стрия. Стрий теж колись мав коні. Колись переважно кожна хата майже мала коні, а зараз вже щось поміняло. Сідайте, прокатаєтеся. Оцей такий великий чоловік мав колись по пару коней мав, любив мати щось таке цікаве.
Так, так, так.
Що, блогер?
Ха. Отакі то у нас справи. Такі у нас є кобили.
Поміняв коні на карту.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Інакше зробили?